Вітаю! Хочу записати відео подяки Олександру Жаркову за сорокаденну енергетичну чистку. Через десять днів стабілізувався емоційний стан і покращився сон. Потім поступово зникли тягнучі болі у поперековому відділі хребта і зникла важкість у плечовому поясі. І вже під кінець чистки роз'яснилося дві ситуації, які мене довго обтяжували. Я не могла зрозуміти, що сталося, як мені вийти з цих двох ситуацій. Одна вже майже завершена, це відносини із жінкою, просто знайомою. Інша ситуація із сімейною парою, яку я теж довго не могла для себе пояснити, тільки на відчуттях. І тут все стало ясно. Прийшла в моє енергетичне коло людина, яка підсвітила мені, і мені все стало зразу зрозуміло. Тому ці стосунки теж завершуються. Я дякую Олександру Жаркову за цю чистку. Хоч це було і на енергетичному рівні, але для мене все це прояснилося на фізичному рівні. Дякую і рекомендую всім. Всього найкращого. Хай все буде во благо.